Діана, порекомендуй ефективні ресурси для прокачки слухання у польській мові.
Зараз я тобі дам топ три класні ресурси для прокачки слухання. Перший — це буде Hello Polish, там є подкасти, також будеш мати можливість скачати в пі ді еф форматі текст, який був в подкасті, і потім будеш ще вправи для закріплення матеріалу. Другий ресурс – це Real Polish. Цей сайт дуже крутий, тому що автор цього подкасту, він саме навчає іноземців і знає, яку методику застосувати для того, щоб прокачати польську мову на максимум завдяки слуханню. Третій ресурс – це Польський Делі. Там ви знайдете багато корисних коротких відео та подкастів від рівня А два до Б два включно. І також є подкасти на різні життєві тематики. Тому особисто рекомендую, бо слухала подкасти з їхнього сайту.
Де можна ще більше знайти таких крутих ресурсів?
Підписуйся на мій телеграм-канал, тому що кожного дня я ділюся дуже класними матеріалами для прокачки польської мови. Це і підручники, це і подкасти, і сайти, тому цей канал буде дуже корисний для тих, хто хоче прокачати польську мову вже цієї осені.